Всім привіт! Сьогодні, тринадцятого вересня, наш син Платон вперше пішов до німецької школи. Він пішов знову до першого класу, хоча в Україні вже закінчив перший клас. Але це нічого. Ми не бачимо в цьому якоїсь перешкоди, бо дитина, звичайно, не розуміє німецької. Ось я зараз вам показую, як виглядає другий поверх нашої німецької школи та клас Платона. Їм сьогодні вже видали ось такі жилети з підписаним ім'ям. Мені дозволили бути присутньою в класі, бо я була, так би мовити, перекладачем для українських дітей. Окрім нашого Платона, до класу ще потрапила дівчинка з Києва. Тобто разом у класі лише двоє українських дітей, а інші сімнадцять дітей – це вже німці. Також сьогодні було зведено два класи, перший та другий Д, і тоді разом дев'ятнадцять дітей. А якщо брати лише окремо перший клас, то там їх буде не більше десяти, і в цьому класі Платон єдиний хлопчик, а всі інші дівчатка. Діти знайомилися, малювали, слухали казку німецькою мовою та мали два перекуси. Кожен школяр має принести до школи свій ланчбокс та водичку. Наприклад, було завдання написати чи намалювати те, що тобі подобається. Платон написав англійський алфавіт. Сьогодні дали щоденники з розкладом занять, список того, що потрібно купити для школи, та домашнє завдання. У кожної дитини була табличка з її ім'ям, де дітки самі розмалювали ці літери. Також ось такий щоденник. Ми його не купували, нам його дали. Тут є розклад занять. Різні вчителі будуть у Платона. Є, так би мовити, класна керівничка, яку звати Фрау Феніх. Вона мені здалася дуже приємною, спокійною і взагалі врівноваженою, зважаючи на те, що було два класи, перший, другий, і що українські діти її не дуже добре розуміли. Ось це щоденник. Дітям дають щоденно домашнє завдання. Це вже дітям розповіли, що потрібно перекреслити цей день і тут поставити якусь червону крапочку, ніби таким чином вони пояснюють, що буде домашнє завдання. Як виглядає домашнє завдання? Ось такий листок. Треба було його підписати, вказати дату. Для цього класний керівник має таку імпровізовану дошку, сама пише або на планшеті, або на якомусь папірці, що і це все ілюструється на екрані додатково, як на дошці великій. Дуже зручно. І тут у нас шкільна ось така сумка. Всі дітки сьогодні, першокласники, приходили з подарунками у вигляді ось таких конусів, а там були солодощі всередині. І треба було розмалювати на свій погляд. Ось таке домашнє завдання. Також ми отримали ще список того, що потрібно купити для школи. Його нам дали зранку. Ми вже все купили, але про це розповім у наступному відео. Одразу можу сказати, що список чималенький і загалом тут і книжки, і зошити, і олівці, і фломастери, і загалом тут все на сто тридцять вісім євро.
Сьогодні було до одинадцятої п'ятнадцять, взагалі школа починається о восьмій і може тривати і до часу дня, в залежності від кількості уроків. Як ви помітили, першачки проходять з ось такими конусами, всередині яких солодощі. Це, я так розумію, замість квітів.
Платошик, помахай рукою всім. Оце школа. І вже зараз дітки їдуть додому.
Вчитель Платона запропонувала мені і завтра прийти до школи, бо я хоч і знаю німецьку на початковому рівні, але все ж це краще, ніж ніяк, і тому можу бути таким комунікатором між українськими дітками та вчителем, яка розмовляє лише німецькою. А ви тим часом, будь ласка, залишайте лайк нашому відео, підписуйтесь обов'язково на канал та пишіть коментарі, з радістю відповім на них. До скорого!